Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене на огляді навушники від компанії UGREEN, які називаються HiTune Max 5. Це доволі популярний навушник, які зарекомендували себе гарно. Вони відносно недавно вийшли, але звук і якість цих навушників дійсно хороша. Якщо відштовхуватись від ціни, вони там коштують орієнтовно 1700 і до 2000 гривень, в залежності в якому магазині. Їх можна придбати, до речі, в Україні, можна купити на Аліекспресі. Посилання для вас залишу в описі. Але, як на мене, за таку ціну це дійсно гідний варіант. UGREEN – це відома компанія, яка по класу буде подібна до Baseus, до Hoco. І саме ця модель мені також сподобалась. Отже, навушники зараз я покажу більш детально, але давайте почнемо з комплекту. Поставляються навушники в такій картонній коробці. З фішок навушників це Hi-Res Audio, це класно, звичайно, дійсно вони підтримують. Є ANC, це без ANC. З ANC, звичайно, там менше, десь до 60 годин, якщо не помиляюсь. Підтримка кодеку, значить, Bluetooth, тут іде версія 5.0. Можете поставити на паузу тут всі характеристики на коробці, ну і до того ж вони є в інтернеті. Ну, така презентабельна коробка, а всередині коробки в нас є інструкція щодо використання, ось така книжечка, гарантійний талон, є кабель AUX для дротового підключення, якщо ви хочете без затримки взагалі користуватись, і плюс USB Type-A, USB Type-C кабель для зарядки. У мене версія навушників в чорному кольорі, є ще також в бежевому. Якщо брати по чорному, це, звичайно, більш практично, хоча бежевий колір, він більш такий броский, якщо ви будете навушники носити, так, якось він більш нарядніше виглядає. Ну, а чорний – це класика. Якщо брати по конструкції, значить навушники, вони ось так регулюються чаші, можна регулювати. Відповідно, можна покласти на столі навушники, носити на шиї зручно, і це класно. Якщо брати по регулюванню чаш, то ось кут також тут є. Ось так це виглядає. Механізм повністю пластиковий, але пластик якість мені подобається. Якщо брати верхню дугу, то всередині металева основа плюс пластик. Регулювання тут доволі таке є чіткі позиції, але, як на мене, легенько воно ходить. От буквально трошки пальцем взяв і воно вже відкрилось. Наскільки це в експлуатації для вас буде, наприклад, незручно, ну, не знаю. Мені би хотілося б, щоб було трошки було жорсткуватіше, так скажемо, і трималося більше кожної позиції. Хоча чіткі відсічки тут є. Верхня частина – це екошкіра, шкірзамінник. Вона на дотик приємна, виглядає також гарно, особливо цей наповнювач дуже-дуже м'який, його тут не пожаліли, але є ось такий момент, тобто, ну, воно не плотно ви бачили тільки що випадково я відкрив, тому що легенько воно відкривається. Але не плотно сидить. Не знаю, як це буде з часом себе проявляти, думаю, без нарікань, але от такий момент є. Для мене особисто це не критично. Якщо брати амбушури, то та сама шкіра по якості, плотність, можливо, навіть трохи краще. От стрічка рівна, прошито гарно. Як в експлуатації там місяць, два і більше, це треба, звичайно, тестувати, носити. Але на перший погляд навушники виконані гарно, саме амбушури. Якщо брати по наповнювачу, то він має таку функцію, скажімо, пам'яті, так в більшості говорять. І матеріал теж м'який. Сидять вони класно, вони доволі легкі, вони доволі компактні. Якщо брати по розміру, ну, скажімо так, не, навіть сказав би, вони не маленькі, десь між маленьким і середнім розміром. Можна комфортно носити, по вулиці ходити, в рюкзак, якщо покласти, вони багато місця не займуть. Ну а якщо взяти момент по складанню, то ви їх можете також ось відповідно скласти. Вони ще ось так регулюються, не показав, точніше складаються. І якщо брати по вазі, ну от реально я їх сильно не відчуваю. Там, якщо сиджу там годину-дві часу, я довго не сиджу в навушниках, мені взагалі все дуже добре. По пластику моментів ніяких немає, хіба тільки що лишаються такі, бачите, відбитки пальців, з коробки дістав, потестував, там приміряв навушники, вже якісь сліди є, хоча пластик матовий. Для мене теж це не критично, але от хотілося б, щоб він такий не був маркий, бо сліди експлуатації видно. Навушник підписаний де лівий, де правий, всередині є тканина, але це тканина така, як поролон, дуже-дуже м'яка. Класно, що сюди поролон поклали. Вухам дуже комфортно, от реально дуже комфортно. По висоті чаш і по розміру у мене вуха повністю в них занурюються. Я не доторкаюсь майже до тканини, ну але воно таке приємне відчуття, воно так легенько просто ви відчуваєте самі навушники. По боках, зверху нічого ніде не тисне, і це найголовніше. На кожному з навушників знаходяться, получається, мікрофони, так, які відповідають за ANC. Якщо взяти ліву чашу динаміка, то тут є індикатор зарядки і є Type-C для зарядки. На правій чаші то є 3.5 джек для дротового підключення, також є індикатор, кнопки плюс-мінус гучність, включення навушників і також кнопка включення-виключення ANC. Якщо брати по тому, як працює ANC, я би сказав, що на середнячку. Тобто воно не є прям дуже класно, як у топових якихось навушників. Розуміємо, що ціна тут до 2000, але воно відчувається з ним і без нього. Воно принаймні тут працює. Не просто буде там як з мінімальним ефектом 20-25%, так, а от дійсно ефект воно дає непоганий. Якщо брати до уваги звук, звук мені дуже подобається, він якісний, насичений. Якщо взяти до уваги бас, басу їм реально вистачає, навіть я б сказав, забагато. Реально такі басисті навушники, хоча, в принципі, можна налаштувати під себе через еквалайзер, дивлячись, які треки слухаєте.
Але звучання у них реально круте. Єдиний момент є, якщо якась басиста тема на максимальній гучності ви слухаєте, трошки можуть вони запирати. Я завжди слухав на гучності 75-80% максимум, щоб отримати максимально комфортний звук. Але враховуйте, що це навушники Hi-Res, їм потрібно хороша якісна музика. Тобто не просто там якоїсь стандартної якості, а от реально хороший якісний трек. Тоді ви можете почути максимально всю якість звучання і максимально почути всі нотки, які будуть грати в тій чи певній вашій улюбленій пісні. Навушниками в цілому я задоволений, і мені от реально сподобалось, який баланс саме по звуку, по частотам, тому що от те, що на коробці пишеться Hi-Res, це не просто так, знову ж таки, це дійсно працює і дійсно звук буде дуже вас приваблювати.